Кількість облаштованих та оновлених дворів в Івано-Франківську зростає. Міська програма реконструкції прибудинкових територій та міжбудинкових проїздів об'єднала одразу 5 будинків на вулиці Миколайчука та вулиці Симоненка, 24. Два десятки років у цьому житловому кварталі не проводили жодних реконструкцій. Нині його капітально відновили. Поклали бруковані пішохідні доріжки, бордюри та асфальтне покриття. Полагодили лавки та сходи до під'їздів. Це спільна робота міських комунальних служб, депутатського корпусу та мешканців. Вартість робіт понад 300 тисяч гривень. До кінця року за програмою комплексного благоустрою прибудинкових територій планують оновити ще кілька будинкових дворів.
Вдалося, власне, на програму облаштування міжбудинкових проїздів і прибудинкових територій виділити 2 мільйона гривень. Хоча з них більша левова частина не профінансована державним казначейством. Відповідно, лежать платіжки в казначействі. Приблизно вартість такого двора великого, такого, як ви тут бачите, це близько 200 тисяч гривень.
Дуже був поганий. Дуже поганий. У мене був дуже поганий двір. Наприклад, я живу в 15А, то там така яма була постійно перед кухнею особливо у мене.
Тут ніколи, за скільки років ні разу не було ремонту. Лише тільки рили ями, більше нічого. Це і так добре, що хоч зробили дорогу.